Вітаю! Сьогодні поговоримо про дієслово esse – бути в латинській мові. Lingua latina est lingua antiqua. Розберемо presens indicativus, imperfectum indicativus, futurum indicativus. Singularis однина. Sum – я є, es – ти є, est – він, вона є. Pluralis – множина. Sumus – ми є, estis – ви є, sunt – вони є. Salve, quis tu es? Привіт, хто ти? Ego sum Natalia. Я Наталія. Quod nomen tibi est? Як тебе звати? Nomen mihi est. Тут можете назвати своє ім'я. Ubi puella est? Де дівчинка? Puella est in caverna. Дівчинка у печері. Puella est in schola. Дівчинка у школі. Puella est in villa. Дівчинка на дачі. Puellae sunt in via. Дівчатка на дорозі. Puellae sunt in taberna. Дівчатка у магазині. Puellae sunt in forica. Дівчатка у вбиральні. Ubi sunt servi? Де слуги? Servus est in horto. Слуга у саду. Servus est in campo. Слуга у полі. Або можна зробити заперечення. Servus non est in oppido. Слуга не у місті. Servi sunt in deversorio. Слуги у готелі. Servi sunt in triclinio. Слуги в їдальні. Servi non sunt in foro. Слуги не на ринку. Форум – це базарний майдан, де проводили ярмарки та вершився суд. Отже, presens sum, es, est, sumus, estis, sunt. Розберемо минулий час imperfectum. Eram – я був, eras – ти був, erat – він, вона був або була. Множина eramus – ми були, eratis – ви були, erant – вони були. Наприклад, Diana non erat in schola. Діана не була в школі. Ubi erant duo fratres? Duo fratres in horto erant. Де були два брати? Два брати були у саду.
Presens теперішній. Sum, es, est, sumus, estis, sunt. Imperfectum минулий. Eram, eras, erat, eramus, eratis, erant. Futurum майбутній. Ero – я буду, eris – ти будеш, erit – він, вона буде, erimus – ми будемо, eritis – ви будете, erunt – вони будуть. Наприклад, puella erit in oppido. Дівчинка буде у місті. Ubi eris – де ти будеш, або ubi es – де ти, ubi eras – де ти був. На цьому все. Дякую за увагу і хай вам щастить!